23 травня Україна святкує одне з найважливіших та найсвітліших християнських свят – Трійцю. Вітаємо вас із цим величним днем, коли на нас зливається благодать Святого Духа. І бажаємо вам миру, злагоди та душевного спокою. Бажаємо, щоб цей день приніс вам багато радості та приємних моментів у колі рідних та близьких. Нехай ваші серця будуть відкриті для добра, а всі ваші молитви будуть почуті. Нехай благословення Святого Духа супроводжує вас на кожному кроці, допомагаючи долати всі труднощі та знаходити в собі силу. Нехай цей день стане початком нових досягнень, принесе вам внутрішній спокій та радість. Бажаємо вам здоров'я, сімейного благополуччя та здійснення всіх ваших мрій. Нехай ваше життя буде сповнене Божої благодаті, світла та любові. І в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Ой, зелене жито, зелене, хороші гості у мене, зелене є жито женці жнуть, хороші гості мене ждуть, зелене є жито женці жнуть, хороші гості мене ждуть. Ой, зелене жито, зелене, хороші гості у мене, зелене є жито при межі, хороші гості від душі, зелене є жито при межі, хороші гості від душі.
Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь, зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь.
Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online @ukr.net. До зустрічі у наступних ефірах.